Всім привіт! Продовжуємо вивчати Navigation Component. Нагадаю, що минулого разу ми почали займатися чисткою коду в нашому проєкті. Зокрема, у нас з'явився новий пакет Components, де лежить пара компонентів, пара composable функцій, які можуть бути перевикористані на різних екранах. Також ми створили універсальний LoadResult, який представляє собою два стани завантаження даних – Loading і Success. А за бажанням також ви можете сюди додати і третій стан для помилок. Ну а сам Android-додаток при цьому в емуляторі він виглядає так же, як і раніше. Його функціонал поки залишається незмінним. На першому екрані відображається список, далі користувач може натиснути на кнопку плюс і перейти на другий екран, де можна додати новий елемент до списку, і крім цього є також і можливість відредагувати вже існуючий елемент. Якось так. Отже, сьогодні будемо продовжувати чистити код, щоб от прям далі по максимуму уникнути дублювання логіки. Станом на зараз у нас все ще залишились майже нетронутими screen-функції і view-моделі. Наприклад, функція addItemScreen, вона виглядає наступним чином. Тут є view-модель, з якої витягується state, і є navController з event consumer. А далі наступна функція EditItemScreen. І тут все те ж саме. Тут також присутній navController з Event Consumer, причому виконують вони одну і ту ж саму логіку, а також присутня і view-модель, і трошки нижче state з view-моделі. Тобто все майже ідентично. Але і це ще не все. А давайте відкриємо view-модель add item ViewModel. Тут у нас є state flow, exit channel і також логіка запуску асинхронної дії. І, до речі, тут в стейті залишились невикористані властивості, можемо їх видалити заодно відразу. Вони зараз ніде не використовуються, бо ми якраз провели чистку коду попередню, да, в минулому відео. Ну і загалом можемо зробити властивість isProgressVisible публічною, і тоді використовуємо тільки її в коді. Тобто це ми по максимуму спрощуємо клас стейту. От так от набагато краще. Після цього давайте відкриємо ще й EditItemViewModel. І ви вже здогадуєтесь, в чому проблема. Тут теж присутні такі ж самі властивості StateFlow та ExitChannel. Ну і на додачу дуже схожа логіка запуску асинхронної дії. Тобто, якщо підбити підсумки, то у нас в двох екранах схожі не тільки їх інтерфейси, а ще й скрін-функції з view-моделями. І от загалом, коли ви будете писати реальні Android-додатки, то у вас прям дуже часто будуть повторюватись екрани, які при запуску щось асинхронно завантажують, потім користувач може з завантаженими даними щось зробити і зберегти.
А при цьому під кінець операції екран закривається. От і в нашому проєкті, по суті, два екрани Add Item Screen та Edit Item Screen, ці екрани працюють дуже і дуже однаково. А значить, напрошується висновок, що ми можемо зробити набагато більше, ніж в минулому відео. Ми можемо спробувати в тому числі видалити дублюючий код з view-моделей та зі screen функцій. Що ж, поїхали. Наша задача написати базову реалізацію екрану, який зможе і завантажувати дані, і показувати їх користувачеві, і на додачу ще й виконувати будь-які операції над даними і закривати екран після завершення асинхронних операцій. При цьому ми обійдемось без базових класів, тобто ми будемо використовувати механізми композиції і делегування замість наслідування. У нас не буде базових класів для скрінів чи для view-моделей. Отже, поїхали. Створюємо новий пакет з назвою Action. В цьому пакеті буде два файли ActionScreen та ActionViewModel. Цей новий екран, по суті, він буде трошки незвичайним, бо він напряму не буде запускатися з маршрутів навігації. Замість цього він буде викликатись з інших скрін-функцій. Тобто, по суті, це навіть не екран, а, скажімо так, частина екрану, яка може перевикористовуватись. Ну а так, ViewModel, само собою, вона наслідується від класу ViewModel. І більше того, каркас для цієї ViewModel у нас вже є готовий. Ми можемо піти до EditItemViewModel і отут вирізаємо все, починаючи зі StateFlow і закінчуючи всіма методами. Все це діло ми переміщуємо до нової ViewModel ActionViewModel. Тільки тепер нам треба відв'язатися від деталей реалізації. Тобто, по-перше, нам треба якийсь узагальнений state замість конкретного. Що ж, no problems, додаємо до ViewModel generic зі state. І потім цей generic використовуємо в StateFlow. Це нам дасть змогу потім використовувати цю ViewModel, ActionViewModel, ми її зможемо використовувати з будь-яким екраном і з будь-яким стейтом. Далі, при старті ViewModel треба завантажити дані. Питання, як це зробити? Адже для завантаження даних треба знати, що саме ми хочемо завантажити. А ми зараз не знаємо, що ми хочемо завантажити, бо у нас ViewModel тепер має бути максимально абстрактною. І що робити в цьому випадку? Відповідь: треба делегувати роботу якійсь абстрактній сутності, тобто потрібен інтерфейс. Що ж, всередині ViewModel напишемо делегат, напишемо спеціальний інтерфейс, який буде вміти робити все те, що не може робити сама базова ViewModel. В тому числі цей делегат зможе і завантажувати state за нас. В результаті ми можемо додати цей інтерфейс прямо до конструктора ViewModel, щоб ним можна було скористатись. Після цього завантаження даних відбуватиметься наступним чином. По-перше, перейменовуємо loadedItem в loadedState. По-друге, робимо абстрактний виклик loadState на абстрактному делегаті.
І по-третє, передаємо завантажений loaded state в StateFlow. От ми і написали логіку завантаження даних для екрану. Ми її зробили більш абстрактною. Але у нас ще залишається виконання асинхронної операції над даними з одночасним там відображенням індикатору прогресу для цієї операції. Окей? Першим ділом перейменовуємо метод update теж на щось більш абстрактне, на execute. По-друге, операція може бути будь-якою, і навіть більше того, операції можуть бути різними і їх може бути декілька. А значить, в аргументах методу теж треба приймати щось абстрактне, а не просто тупо текстовий рядок. Ну, тут принцип такий же, як і зі стейтом. У нас є дженерик для стейту, а ми можемо зробити ще один дженерик для операції. В цілому такий підхід вже плавно нас підводить до архітектурного паттерну M V I, Model View Intent. Ну, це не я так придумав, скажіть спасибі веб-розробникам з їх React Redux підходом. Так от, тепер ми можемо action використати в аргументах методу execute. В результаті на цьому етапі, як мінімум, сигнатура методу, тобто його ім'я і аргумент, вони виглядають максимально абстрактними. Залишається переписати реалізацію. Але перед тим, як це робити, нагадаю вам, що в минулому відео я там згадував щось про мапінг, що весь оцей от код всередині методу execute і код всередині приватного методу showProgress, тут все можна значно спростити і переписати більш лаконічним способом. Просто для цього треба трошки погратись з дженериками, лямбдами і також можна задіяти inline функції. Що ж, прийшла пора це зробити. Давайте відкриємо файл з класом LoadResult. І, ну, суть мапінгу для LoadResult, ця суть заключається в тому, щоб написати extension функцію, яка дозволить конвертувати LoadResult з одного типу даних в інший. І при цьому, якщо у вхідному LoadResult буде статус loading, то треба все залишити як є. І от, щоб багато разів не повторювати подібну логіку для будь-яких даних, ви дійсно можете написати таку от функцію мапінгу. Це буде саме inline функція з двома дженериками input і output. Функція буде початково викликатись на LoadResult з типом input, тобто з якимось вхідними даними. І далі в аргументах функції знаходиться лямбда, яка може конвертувати вхідний тип input в вихідний тип output. Тому вже на виході з функції ми отримаємо LoadResult з іншим типом даних, з output. А реалізація функції при цьому не надто складна. Тут треба використати конструкцію when, де в залежності від статусу LoadResult ми або повертаємо loading, або ж виконуємо перетворення з LoadResult success з іншим типом даних за допомогою лямбди mapper з аргументів функції.
Виглядати цей код, в принципі, може доволі складно, якщо ви мало працювали з дженериками і з лямбдами. Тому відразу давайте покажу приклад використання, як цей код працює. От припустимо, що дійсно вам десь приходить loadResult з типом string, а ви хочете конвертувати його в тип integer. Тоді вам достатньо просто викликати loadResult точка map і всередині виконати конвертацію без перевірки на статус loadResult. Якщо у вхідному loadResult буде статус loading, то і на виході автоматом теж ви отримаєте loading. Ну а якщо у вхідному loadResult буде статус success з текстовим рядком, то на виході отримаємо loadResult теж зі статусом success, але вже з конвертованим числом. Такі от справи. Ну а домашнім завданням вам буде знову ж таки додати до loadResult третій статус error, який може використовуватись у випадках, якщо завантаження даних завершилось помилкою. Бо цілком можлива ще й ситуація, коли вам там прийде текстовий рядок, але в ньому буде якась абракадабра, а не число, і відповідно ви не зможете його розпарсити. Окей, тепер видаляємо цей приклад, він нам більше не потрібен, і підемо ще далі. А доволі часто виникає така ситуація, що loadResult треба використовувати у комбінації зі StateFlow. І у нас у проєкті якраз такий випадок. Якщо я відкрию назад ViewModel Action ViewModel, то тут всередині StateFlow і лежить loadResult зі state. Тому ми можемо написати ще одну додаткову extension функцію для спрощення оновлення даних в StateFlow. Що ж, повертаємось до файлу з loadResult і тут внизу додаємо нову inline extension функцію з назвою tryUpdate. А на цей раз в цій функції буде лише один generic, але це буде extension функція саме для класу Mutable StateFlow. Причому ця функція призначена не для будь-якого Mutable StateFlow, а тільки для такого Mutable StateFlow, всередині якого знаходиться loadResult. Отже, суть цієї нової функції заключається в тому, щоб дати вам можливість оновити дані всередині StateFlow без додаткових перевірок на те, що саме знаходиться зараз всередині StateFlow, без додаткових перевірок на статус. Ми це можемо легко зробити, бо для loadResult ми вже написали функцію мапінгу. Ну а у самого Mutable StateFlow у нього є своя extension функція із коробки, яка називається просто update. І все. На цьому моменті всі приготування завершені. Можемо повертатись до Action ViewModel. Значить, тут функція execute або бивша функція update. Що ми тут можемо зробити? Тепер все, що знаходиться за межами ViewModelScope точка launch, все це видаляємо.
Далі метод showProgress, всередині теж все видаляємо, і більше того, аргумент в методі нам теж тепер не потрібен взагалі. Замість всього цього в методі showProgress буде наступний код stateflow точка tryUpdate. Ну а далі нам треба показати індикатор прогресу через state. Да? Тільки проблемка знову ж таки заключається в тому, що сам state у нас абстрактний, це generic у view моделі, а значить, ми не знаємо, як його оновлювати. І що робити в цьому випадку? Правильно, треба використати інтерфейс. І у нас вже є інтерфейс делегату, от ми до нього і додаємо новий метод showProgress, який вже буде знати, як змінювати state для відображення індикатора прогресу. Після цього залишається у view-моделі в методі тут просто викликати tryUpdate на StateFlow з посиланням на метод showProgress на делегаті. І от це все. Код став набагато лаконічнішим. Замість трьох довгих ліній коду для оновлення стану залишилась одна коротка лінія коду. І до того ж пропав аргумент в методі. Ну і також метод execute, він теж зменшився, тільки треба прибрати аргумент з showProgress і тут також. Але і це ще не все, бо ще залишається виконання самої операції там для оновлення або для додавання елементів в список. На даний момент лінія коду з items repository точка update, ця лінія не зовсім валідна, бо дія теж має бути абстрактною, а не конкретною. І так, ви вже знаєте, що треба робити. Треба знову використати інтерфейс. Значить, йдемо до делегату і тут додаємо новий метод execute, який помічений ключовим словом suspend, і також він прийматиме action в аргументах. А так як action абстрактний, то не забуваємо додати generic action до самого делегату. Після цього в конструкторі ViewModel тут теж треба прописати generic action для делегату. І от тепер вже всередині ViewModel ми можемо замість конкретної дії там на items repository, ми тепер тут можемо просто звернутися до делегату. От і все. Базова ViewModel Action ViewModel, вона тепер готова для використання з інших екранів. Тепер переходимо до файлу ActionScreen і напишемо тут відповідну composable функцію. Ця функція буде з тими самими дженериками, що і у ViewModel State і Action. І з цією функцією, в принципі, підхід такий же. Робимо все максимально абстрактно. А отже, в аргументах додаємо делегат. Виходить, що той екран, який буде викликати ActionScreen, він же вже буде знати деталі реалізації, тому він зможе і надати конкретну реалізацію делегату з конкретними діями. А також ми можемо імпортувати назву делегату для лаконічності коду, і наступним параметром буде контент-функція, тобто контент екрану теж може бути абсолютно будь-яким.
А при цьому контент треба відмальовувати в залежності від стейту. І також треба надати можливість запускати дію або там оновлення, або додавання елементу в список в нашому випадку. Виходить, що тут недостатньо просто прописати composable лямбду, додатково треба передати параметри в цю лямбду. Що ж, напишемо далі додатковий data клас з назвою ActionContentState. Само собою, цей клас буде з дженериками, куди ж без них. І оцей додатковий клас, в ньому всередині буде і state для відрисовки, і плюс буде можливість запустити будь-який екшен. Після цього залишається додати Action Content State до лямбди разом з дженериками. Ну а останній аргумент — це просто модифікатор. Після цього приступаємо до реалізації Action Screen. На першій лінії коду отримуємо view-модель, причому робимо це за допомогою функції ViewModel, а не HiltViewModel, тобто ViewModel тут створюється вручну і в конструктор передається делегат з аргументів функції. Другий крок – отримуємо доступ до nav-контролера. В одному з попередніх відео ми реалізували отримання nav-контролера через Local NavController, тому і використовуємо його тут. Далі зараз будемо оброблювати подію виходу на попередній екран за допомогою Event Consumer, який ми теж реалізували в одному з минулих відео. А на цей раз нам, правда, треба відв'язатись від конкретних маршрутів навігації, а тому ми спочатку запам'ятовуємо маршрут при старті екрану за допомогою функції Remember, а далі вже всередині Event Consumer, якщо ми все ще знаходимося на цьому ж екрані, то тоді закриваємо його за допомогою виклику navcontroller точка popBackStack. Тобто це ми реалізували автоматичний вихід на попередній екран після завершення асинхронної операції. Далі переходимо до стейту, який треба відмалювати. Отримуємо спочатку state з view моделі, який само собою у нас завернутий в loadResult. Після цього нам треба або показати індикатор прогресу при завантаженні екрану, або ж показати сам екран. При цьому сам екран описується в лямбді, в аргументах функції, бо компоненти в кожного екрану можуть бути різними. А от процес завантаження кожного екрану, його можна вважати плюс-мінус однаковим для всіх. І в минулому відео ми вже написали прям окрему функцію з назвою LoadResultContent. Виходить, що залишається просто використати LoadResultContent, передавши в нього LoadResult з view моделі, і залишається також контент екрану, де вже нам прийде готовий чистий state без LoadResult. А тому всередині треба буде викликати контент функцію з аргументів методу ActionScreen. Ось цей от аргумент, який приймає ActionContentState. Що ж, без проблем, спочатку створюємо екземпляр ActionContentState, передаючи до нього реальний state екрану і передаючи функцію, яка може виконати дію. Тобто це якраз функція execute на view моделі, на ActionViewModel. Тепер у нас є готовий Action Content State, а значить, ми можемо викликати лямбду content з аргументів методу, передавши в неї цей новий Action Content State. І да, не забуваємо про модифікатор.
Все, крапка. Action Screen готовий, і Action ViewModel теж готова до використання. Переходимо до конкретних екранів. Спочатку візьмемо Add Item ViewModel. Тут ми видаляємо майже все, що є окрім ScreenState. Далі, найпростіший спосіб зв'язування логіки екрану з абстрактним делегатом, який ми написали там в Action ViewModel, це от просто реалізувати делегат прямо тут. А, тому до ViewModel дописуємо делегата з Action ViewModel, а можемо його також імпортувати, до речі. Далі треба вказати вже конкретний state для делегату, і це буде саме ScreenState з Add Item ViewModel. А от action в самому простому випадку це буде просто string, тобто текстовий рядок, тобто заголовок елементу списку, який треба додати в репозиторій. Ну а якщо у вас вдруг екран буде підтримувати декілька екшенів, або там декілька дій чи декілька параметрів, то тоді ви можете написати окремий sealed клас з можливими варіантами, як це прийнято в архітектурі M V I. І тоді в дженеріку замість string ви будете вказувати саме той action клас, там sealed клас або data клас, який ви написали. Ну, а ми ж обійдемось просто текстовим рядком, бо нам цього більш ніж достатньо. Отже, зараз можемо написати реалізацію делегату. Додаємо всі три методи за допомогою комбінації клавіш Alt плюс Enter. Далі, перший метод loadState, він буде відразу повертати ScreenState, бо екран для додавання нового елементу він не потребує ніяких додаткових завантажень. Потім другий метод showProgress. Він бере вхідний параметр і змінює властивість isProgressVisible, щоб показати індикатор прогресу під кнопкою, коли почнеться процес збереження даних в репозиторії. І останній третій метод execute – це значить сам процес збереження даних. Тут викликаємо метод add на репозиторії. От і вітаю, ViewModel готова, і в коді ViewModel нема тепер нічого зайвого, тут залишилась тільки конкретна, специфічна для цього екрану логіка. Переходимо до файлу add item screen. І тут видаляємо абсолютно все, окрім першої лінії коду з ViewMоделлю. Замість всього цього робимо виклик ActionScreen, в якому залишається вказати два параметри – делегат і контент-функцію. В нашому випадку делегатом виступає ViewModel, а контент-функція тут якраз буде приходити і ScreenState, і Action для додавання нового елементу в список. Відповідно, у нас же вже є готова контент-функція екрану add item content, тому ми її просто викликаємо, передаючи і ScreenState, і onExecuteAction. В результаті екран для додавання нового елементу в список повністю готовий. Переходимо до екрану редагування, до ViewMоделі EditItemViewModel. Тут ми вже все лишнє видалили на початку відео, а значить, повторюємо всі ті ж самі дії, що і для попередньої ViewMоделі. Додаємо делегат з прив'язкою до конкретного ScreenState. Action залишиться стрингою, бо при редагуванні елементу списку нам все так же приходить текстовий рядок з відредагованим значенням.
Далі імпортуємо делегат за допомогою комбінації Alt-Enter і реалізуємо три методи інтерфейсу делегату. Тепер е, метод loadState, він вже буде завантажувати елемент списку по індексу, використовуючи items repository. Наступний метод, він змінює state таким чином, щоб почав відображатись індикатор прогресу при збереженні елементу в список. І останній, третій метод, він має запустити сам процес редагування. Тут викликаємо метод update на репозиторії, передаючи індекс з конструктора і плюс нове значення для елементу з аргументів. В результаті ця view-модель теж готова до використання. Відкриваємо наступний файл EditItemScreen. І тут теж по аналогії з попереднім екраном видаляємо все, окрім view-моделі. Викликаємо ActionScreen і заповнюємо два параметри. Значить, делегатом виступає все так же view-модель. Ну, а контент, тут дивіться, у нас була функція EditItemContent, яка приймала loadResult. А також нижче була окрема функція SuccessEditItemContent, яка вже приймала конкретний state без loadResult. Так от, після всіх змін в коді нам більше не потрібна функція EditItemContent з loadResult в аргументах. Ми її просто видаляємо. А от функцію SuccessEditItemContent залишаємо і перейменовуємо в просто EditItemContent. І тут в аргументах цієї функції вже ж не loadResult, а просто ScreenState. А значить, можемо цю функцію викликати з блоку content, що ми тут і робимо. От тепер точно все. Зверніть увагу, як виглядає на даному етапі функція екрану EditItemScreen. Все, що вона робить, це створює view-модель і задає інтерфейс екрану. А все інше там відображення індикатора прогресу, обробка події виходу назад, да, управління прогресом зберігання даних – це вже справа ActionScreen. І те ж саме стосується view-моделі EditItemViewModel. Тут немає ні StateFlow, ні ExitChannel, нема логіки управління станом завантаження, а є тільки опис стейту екрану і три методи для завантаження даних, для модифікації стейту, щоб показати індикатор прогресу біля кнопки, і для оновлення даних в списку через репозиторій. Все. От можемо запускати проєкт і перевіряти на емуляторі, як все це діло працює. Отже, спробуємо спочатку додати новий елемент до списку. Натискаємо на кнопку, і все працює. Елемент з'явився у списку. Далі натискаємо на будь-який елемент і редагуємо його. Зберігаємо зміни, і результат – елемент оновився. Таким чином, ми в коді проєкту досягли того, щоб код не повторювався, щоб логіка завантаження даних, логіка там виходу на попередній екран і логіка збереження даних, щоб все це діло задавалось окремо в Action Screen без деталей реалізації. А далі вже будь-який екран, якому необхідно буде виконувати асинхронне завантаження даних, обробку даних, от будь-який екран зможе використати Action Screen, щоб не реалізовувати кожен раз все вручну із нуля.
Що ж, на сьогодні в мене все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!